Користувачі соцмереж продовжують жваво обговорювати гучну перевірку документів військовозобов'язаних, яка сталася після концерту "Океану Ельзи" 11 жовтня у Києві, та рейди ТЦК в деяких інших розважальних закладах столиці, а також на топових курортах у регіонах. Наскільки столичні клуби та розважальні комплекси готові до таких ситуацій та які заходи вжили на випадок можливих перевірок? Докладніше далі. У чоловічому клубі "Гарем", куди зателефонували журналісти видання Telegraf UA, запевняють, що у самому закладі та поблизу нього масованої перевірки клієнтів ще не було, тож усе спокійно. У закладі нібито працює охорона, яка слідкує за дрес-кодом візитерів. Також групи ТЦК та силовиків ще не навідувалися до джентльмен-клубу "Зоряний носоріг", який працює у Солом'янському районі столиці. Хоча суботніми вечорами зала, як правило, вщерть заповнювалася поціновувачами гарячих жіночих танців, за словами співробітників "Носорогу", заклад суворо працює до комендантської години. Та й про перевірки тут ще не чули. Менше пощастило відвідувачам заміського банно-ресторанного комплексу "Звіробій", куди з перевіркою вже навідувалися співробітники ТЦК та поліція. У цьому закладі, розташованому в Зазим'ї Броварського району, відпочивають здебільшого статусні та небідні клієнти. Втім, власники, щоб уникнути непорозумінь, оперативно зачинили комплекс на вхід для всіх відвідувачів та перечекали несподіваний візит військових та правоохоронців разом із клієнтами, які у цей час релаксували у банях. Чи спрацює така тактика під час нового рейду, питання все ж залишається відкритим. У чотирьохзірковому готелі "Бакара", який розташований в гідропарку просто на Дніпрі, запевнили, що сторонні особи нібито не матимуть доступу до цієї приватної території. У заміській зоні відпочинку "Шелест" біля села Лебедівка на березі Київського моря, де добова оренда будиночка в цю п'ятницю коштуватиме 19,5 тисяч гривень, візитів військових та силовиків теж поки не було. Проте у закладі запевняють, що попри закритий статус території, працівники комплексу для відпочинку ТЦК не перешкоджатимуть. Тож, як ми бачимо, столичні заклади не дуже бояться патрулей ТЦК. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.